Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Ви шукаєте простий та цікавий спосіб вивчити англійську мову? Набір інтерактивних карток "Ключики" – це те, що вам потрібно. Сьогодні я розкажу вам усе про цей унікальний продукт, який ідеально підходить як для дітей, так і для дорослих. Отже, що це за набір? Ключики створені для тих, хто лише починає вивчати англійську. Він ідеально підходить для спільного проведення часу у родинному колі або під час індивідуальних занять. Набір включає триста п'ятдесят інтерактивних карток з яскравими ілюстраціями, футляр To Go із магнітною застібкою, що дозволяє брати картки із собою будь-куди, інструкцію з дев'ятьма іграми різного рівня складності та Q R-кодом на відеоінструкцію від авторки. Теми карток охоплюють двадцять три основні розділи: алфавіт, числа, кольори, фігури, тварини, їжа, іграшки, а також дні тижні, свята та безліч інших. На одній стороні ілюстрація, на іншій назва розділу, слово англійською та українською, а також транскрипція обох мов. До речі, транскрипція англійською відповідає вимогам A P I, а українською допоможе з правильною вимовою. Картки виготовлені з щільного картону високої якості розміром десять на чотирнадцять сантиметрів. Вони зручні для дитячих рук і витривалі в користуванні. Весь набір важить один і вісім кілограми, але футляр To Go дозволяє взяти лише потрібні картки з собою. А ще набір абсолютно безпечний, він має всі необхідні гігієнічні висновки та сертифікати. Це особливо важливо, якщо ви купуєте набір для дітей. З даним набором ви не лише вивчите англійські слова, а й зможете формувати перші прості речення, а різноманітність тем дозволяє поступово розвивати словниковий запас і знання граматики. Ключики – це ідеальний легкий старт для вивчення англійської мови. Вони створені для всієї родини та допоможуть вам із задоволенням досягати ваших цілей у навчанні. Замовляйте набір прямо зараз та починайте подорож у світ англійської мови. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.